Початок опалювального сезону, перехід на зимовий час, нові правила карткових переказів і виїзду за кордон, а також соціальна допомога для українців. І все це вже з 1 жовтня. Хочете дізнатися більше про ці та інші зміни та зрозуміти, як вони можуть вплинути на ваше життя? Залишайтеся з нами, підписуйтесь на канал та ставте лайк. Зробили? Тоді поїхали. Вітаю, друзі! Мене звати ВіталійМаргалик. Ви на YouTube-каналі Polit.Media, де ми говоримо простою мовою на важливі теми. І сьогодні коротко розберемо, що зміниться для українців вже з 1 жовтня 2025 року. Почнемо з опалювального сезону. Я, друзі, про нього вже почав згадувати, якщо чесно, адже в Києві, відчутно так похолодало. Напишіть, яка погода у вас, якщо ви з іншого міста. Так от, датою початку опалювального сезону традиційно вважається 15 жовтня, проте ця дата не обов'язкова, тобто опалення можуть увімкнути і раніше, якщо буде менше ніж плюс 8 градусів упродовж 3 днів. Тож у будь-якому разі чекати доведеться недовго. Головне, аби опалення дали вчасно та якісно, бо на практиці бувають різні ситуації. Наскільки я пам'ятаю, торік нам затримали опалення десь на місяць і доводилося зігріватися в інший спосіб, а це, погодьтеся, не дуже приємно. Але що важливо, друзі, це те, що тарифи на тепло ані у жовтні, ані до кінця опалювального періоду не зміняться. Так само, як, до речі, тарифи на газ, на електроенергію, також вони залишаться на тому ж рівні, як і сьогодні. Про це я говорив в окремому відео, тож хто бачив, той знає. Принаймні щодо комуналки можемо у жовтні бути спокійними. Наступна зміна, до якої варто підготуватися, це перехід на зимовий час. Питання доволі дискусійне, чимало українців виступають проти цього переведення, і я, наприклад, знаю аргументи різних експертів, що це може бути шкідливо як фізично для організму людини, так і психологічно. І до цих аргументів навіть дослухалися народні депутати і торік ухвалили законопроєкт про скасування сезонного переведення годинників. Але його досі чомусь не підписав президент, тож виходить, що перехід на зимовий час для нас усіх лишається чинним. Коли саме він має відбутися?
В останню неділю місяця, тобто цього разу це буде 26 жовтня. О 4 ранку необхідно буде перевести стрілки годинників на одну годину назад. Ну, ви ж розумієте, що в епоху гаджетів це вже фізично робити не обов'язково, це все відбувається автоматично. А далі, друзі, пропоную поговорити про гроші, або назвемо це умовно фінансовими змінами. Щоправда, вони будуть стосуватися не всіх українців, а окремих категорій. Почнемо з пенсій. Якщо ви дивилися попередні наші відео, то вже знаєте, що пенсії у жовтні залишаться на тому ж рівні, що і сьогодні. Невеличкі доплати отримують лише ті українці, яким виповнилося 70 плюс років. Водночас більше людей матимуть право претендувати на базову соціальну допомогу від держави. З 1 жовтня оформити її зможуть усі категорії українців, чий фінансово-майновий стан відповідатиме критеріям. Раніше системою могли скористатися лише ті, хто вже мав соціальні виплати, а з жовтня на допомогу зможуть податися усі інші охочі. Допомога призначається строком на 6 місяців та має можливість автоматичного продовження на 2 роки. Приємна новина очікує і на батьків, які мають дітей шкільного віку, точніше дошкільного. Уряд дозволив з 1 жовтня використовувати кошти з державної виплати «Пакунок школяра» на придбання книг. Нагадаю, цю програму Кабмін запустив 7 липня для родин, які відправляють своїх дітей до першого класу. Це 5 тисяч гривень одноразової виплати. Раніше цю суму можна було витрачати лише на придбання канцелярії, одягу та взуття. Ну а тепер можна буде ще й на книжки. Цьогоріч програма триває до 15 листопада. Використати кошти можна протягом 180 днів після нарахування, як офлайн, так і в онлайн-магазинах. Проте оплата проводиться лише безготівково. Більше грошей у жовтні обіцяють переселенцям. Їм нададуть одноразову виплату у розмірі 2 тисячі гривень на проживання. Але є умова. Внутрішньо переміщена особа повинна безперервно працювати упродовж півроку. Ще зміна. Виплати продовжать автоматично для тих, хто вже отримував допомогу без нового подання документів. Але є винятки. Ті, хто перебуває за кордоном понад допустимий строк або здає житло, можуть втратити це право. Наступна новація стосується того, як правильно використовувати гроші, або ж, я б сказав, про фінансові відносини між українцями. З 1 жовтня 2025 року вступають у дію нові правила карткових переказів. Вони стануть прозорішими, безпечнішими та контрольованішими. Це кажу не я, так кажуть урядовці та представники Нацбанку.
Про що саме йдеться? У платіжних документах тепер буде повна назва компанії або прізвище, ім'я по батькові фізособи отримувача, реквізити платника, ім'я, прізвище чи назва підприємства, рахунок. Під час онлайн-переказів клієнт ще до підтвердження побачить повне найменування отримувача. Банки працюватимуть за єдиними стандартами платіжних документів. Основна ідея – це побороти шахрайство та зробити так, щоб було видно, хто кому що переказує. Для користувачів, кажуть експерти, змін майже не відбудеться, адаптацію здійснять банки автоматично. Я ж нагадаю, що ця реформа базується на системі Open Banking, тобто відкритий банкінг, яка стартувала в Україні у серпні цього року. Вона дає банкам повний доступ до даних про учасників транзакцій не лише за переказами через IBAN, а й у випадку операції картка-картка. Тобто тепер банки зможуть точно ідентифікувати платників та отримувачів коштів, відстежувати весь ланцюг операцій у режимі реального часу, швидше обмінюватися даними між установами та мінімізувати ризики шахрайства та кібератак. Але, друзі, деякі експерти кажуть про те, що тепер держава матиме повний контроль над нашими з вами рахунками. І це вплине насамперед на простих українців. Про це почали говорити якраз у серпні, коли скрізь була інформація, що запустять цей відкритий банкінг. І, чесно кажучи, я також хвилююся, тому що не зрозуміло, як це буде працювати. Чи будуть банки обмінюватися між собою ще й передавати ці дані до податкової, так? Тому що, наприклад, відкритим залишається питання, як будуть рахувати, чи є це порушенням, чи ні, якщо, наприклад, дружина та чоловік пересилають одне одному кошти на картку. Так, тепер всі будуть знати, ну, тобто банки будуть знати, хто кому що пересилає, а вони, наприклад, живуть у цивільному шлюбі. Або, наприклад, от моя ситуація, так, я зі своєю близькою людиною, з товаришем знімаю там квартиру, і ми, наприклад, плануємо спільно бюджет, коли ходимо в магазин і закуповуємо їжу. І часто одне одному надсилаємо на картку якісь гроші. Це невеликі суми, але, знаєте, буде неприємно, якщо через це якісь будуть проблеми або там, не дай Боже, гроші там заблокують, або податкова спитає. Ну, тобто, ну, кожну дрібницю декларувати, ну, це теж, знаєте, вже перегиб. І це створить, звичайно, додаткові незручності для простих українців. Це навряд чи допоможе якось побороти шахрайські схеми і так далі.
Ось тому хочеться вірити, що все-таки експерти, так, деякі експерти, які про це кажуть, висловлюють такі побоювання, що вони помиляються або перебільшують, і все буде добре. Тож подивимося, як воно буде на практиці. Поки що спимо <laughs> спокійно і будемо вірити, що дійсно, як нас запевняють, це все зроблено для нас, для того, щоб нам було зручніше, ну і щоб не було ніякого шахрайства, щоб фінансова система України працювала прозоро. І остання зміна, на яку варто чекати у жовтні, точніше 12 жовтня, це зміна правил перетину кордонів ЄС для українців. Євросоюз запускає систему в'їзду-виїзду. Це автоматизована база даних, яка фіксуватиме всі перетини зовнішніх кордонів ЄС громадянами третіх країн, зокрема України. Ця система стосується поїздок до 90 днів протягом будь-яких 180 днів, тобто мова йде про короткострокове перебування. Тепер замість штампів у паспорті буде цифрова реєстрація, під час якої збиратиметься така інформація: фото обличчя, відбитки 4 пальців для дітей від 12 років, дані закордонного паспорта, дата, місце в'їзду-виїзду та випадки відмови у в'їзді. Для цього усі пасажири транспортних засобів мають виходити для проходження біометрії. Ну а якщо ви подорожуєте потягом, процедура залежатиме від пункту пропуску, тобто може відрізнятися. Важливо, друзі, що ви не зможете заїхати на територію ЄС, якщо відмовитеся надати свої біометричні дані. Як це пояснюють у департаменті консульської служби МЗС? Кажуть, що такий крок потрібен для ефективного контролю дотримання правил перебування в ЄС, запобігання використанню підроблених документів та підвищення безпеки у шенгенській зоні. Тобто, друзі, варто готуватися до додаткових незручностей, якщо ви плануєте у жовтні виїжджати до ЄС і не знали про ці нововведення. Ну, тепер вам принаймні морально буде простіше. Але, як ви вже зрозуміли, це стосується лише жінок, дітей та пенсіонерів, або ж чоловіків, які мають право на виїзд за кордон. Тобто більшість українців призовного віку, чоловічої статі перевірити на практиці зміну правил перетину кордону, на жаль чи на щастя, не зможуть. Але віримо, що війна все ж таки закінчиться і ми зможемо розповідати вам більше позитивних новин, які стосуватимуться кожного з нас. Отже, друзі, підсумовуючи, ми коротко розглянули головні зміни, які чекають українців вже з 1 жовтня. Це опалювальний сезон, переведення годинників, нові правила карткових переказів та в'їзду за кордон, а також соціальна допомога для українців, зокрема для переселенців.
Напишіть у коментарях, яка з цих новацій найбільше вас зачепила, на яку тему вам би хотілося дізнатися більше інформації, і ми підготуємо окреме відео з детальними поясненнями найближчим часом. Тож чекаю на ваші коментарі. Ну і, звісно ж, попрошу вас підтримати це відео лайком, а канал підпискою, а ще краще клікнути на дзвіночок, аби не пропустити наступні наші випуски. З вами був Віталій Маргалик. Побачимося на YouTube-каналі Polit.Media. Бережіть себе.